Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас новеньке надходження у продаж. Це Volkswagen Passat B6 2006 року випуску з бензиновим двигуном 2.0, механікою та переднім приводом. Друзі, по автомобілю просто дуже класнючий стан. По кузову він весь ціленький, фарбоване ось це одне крилишко, більше тут ось по арочці, все інше просто в суперстані. Подивіться, скло все по колу рідне та оригінальне, всюди ціленький. Також косметично робився капотик від сколів, без шпаклівки. 130-140 мікронів. Ну просто дуже класний стан. Автомобіль у нас на лінзах, на туманочках. Два ключа, скло все рідне та оригінальне, має люк, не тонований салончик. Ну просто супер, подивіться, ціленький абсолютно. Кермо рідне, не перешивалося. Повний електропакет, електроручник, датчик світла, круїз, бортовий комп'ютер, 229 тисяч пробігу. До речі, є всі документи про його обслуговування, підігрів переднього ряду сидінь, клімат, підігрів лобового скла. Ззаду. Все супер. Люк обслужений. Друзі, автомобіль вкладень не вимагає ніяких, сіли та поїхали. Хто шукає собі саме B6 Passat в дуже і дуже збереженому класному стані, тоді ми на вас чекаємо. Приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас до автосалону.